Всім самий величезний привіт. Листопад. Акції в АТБ. Акційні продукти з першого по сьоме включно листопада. Добігає до кінця осінь. Рексона, бачу, буде зі знижкою чоловіча та жіноча. Савекс. Так, тут у нас і порошок, і капсули, все в акції. Зараз ми зайдемо, подивимось. Чорна карта. сто двадцять грам вісімдесят шість п'ятдесят, двісті п'ятдесят грам сто шістдесят п'ять п'ятдесят. І для турки двісті п'ятдесят грам шістдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Хороша, бачите, знижка майже за півціни. Знову будуть Жако цукерки по десять п'ятдесят, пташине молоко. Чіпси своя лінія, великі та маленькі теж в акції. Олія оливкова, Екстра Virgin, двісті п'ятдесят мілілітрів сто двадцять дев'ять п'ятдесят та півлітрова двісті шістнадцять п'ятдесят. Зі знижкою ковбаска від своя лінія золотиста двісті шістдесят гривень за кілограм. Потім а, м'ясомісткий виріб часниковий, розумний вибір тридцять дев'ять п'ятдесят, чотириста двадцять грам палочка. В акції стегно сто три гривні куряче та гомілки курячі сімдесят дев'ять гривень. В акції йогурти Галичина, великі та маленькі. Сметана від Просто Наше двадцять п'ять дев'яносто, триста двадцять п'ять грам. Олія олейна сорок три дев'яносто, грейпфрут п'ятдесят п'ять і мандарини по сорок чотири гривні. Ну, ходіть, подивимось, що ще в АТБ добре зі знижкою. Чумак, соус, лаваш, рол вісімнадцять дев'яносто. Хороша знижка, майже сорок відсотків. І для бургера теж від Чумак. Я знаю, що Чумак хороша фірма, вже не раз купував все. Мені вона до вподоби. Зі знижкою соус, так, карбонара. Це соус часничний, а ось і карбонара. Теж сорок відсотків знижки, сто вісімдесят грам. Майонез від Оліс, чудовий, триста грам. Великий майонез від Оліс, п'ятсот шістдесят грам. Хороша дуже ціна, двадцять чотири гривні. Ой, почекайте, почекайте, це не то я вам <laughs> показую. Ось. Майонез Оліс Провансаль столовий, п'ятсот шістдесят грам, сорок одна гривня дев'яносто копійок. Це маленький. Це маленький Оліс, триста грам.
Хочу вам подякувати за ваші вподобайки і за ваші коментарі. За коментарі особливо всім величезне-величезне спасибі. Так, тут у нас від своєї лінії салямі фінська чотириста двадцять грам палочка зі знижкою. Так, ну часникову ми з вами бачили на вулиці чотириста двадцять грам. І ще є гурман з сиром, чи гурман. Гурман. чотириста двадцять грам балочка, розумний вибір. Хочу сказати, що а, хто має карту А Т Б, а, для вас ціни ось в цих прямокутничках. Бачите, ціна в пром-, в прямокутничках трішки дешевше. Це для всіх власників а, карти А Т Б. Так, пройдемося по молочці. Бачу, якийсь сир з'явився знов з пліснявою. сто грам п'ятдесят сім гривень майже. І ось цей, який постійно в А Т Б, п'ятдесят три п'ятдесят зараз. А тут скільки? Тут теж сто грам. Зі знижкою Президент Камамбер сто двадцять грам, сімдесят п'ять дев'яносто. Мацюпоньки сирочки двадцять дві гривні вісімдесят копійок. Звенигора зараз можна придбати а, сметанковий та звенигородський екстра зі знижкою тридцять п'ять відсотків, вони сорок п'ять дев'яносто, вага сто шістдесят грам. А ось такі пластинки. Тут сто тридцять грам, вісім пластинок, раніше було десять, сорок дві гривні дев'яносто копійок. Намазанка, як я кажу, намазанка. Сир Президент, крем-сир, сто вісімдесят грам. Зверніть увагу, цікаво, от тільки на сметанковий від кому поставили знижку і все. А решта всі без знижки. Вершковий, горіховий. Зі знижкою від своя лінія, голландський та вершковий пакет, ну, брусочок сто шістдесят грам, сорок сім сімдесят. А, замінник сиру, <laughs> як його сказати, молочний продукт, продукт сирний, сто п'ятдесят грам, тридцять три дев'яносто.
Сметанка від Просто Наше п'ятнадцять відсотків, стакан триста двадцять п'ять грам. Зараз з хорошою знижкою двадцять п'ять дев'яносто. А ось дивіться, сметана Президент. Також п'ятнадцять відсотків, також триста двадцять п'ять грам. На десять гривень дорожче, враховуючи знижку. В акції сир білоцерківський дев'ять відсотків сорок п'ять п'ятдесят, п'ять відсотків сорок дві гривні п'ятдесят копійок. Усі йдуть пакети по а, триста п'ятдесят грам. І ще має бути нежирний. А ось він. Ні, це не той, ось. Нежирний по тридцять дев'ять дев'яносто. На Галичину йогурти і великі, і маленькі. Зараз хороша знижка. тридцять, навіть більше відсотків знижка. Ну і також маленькі триста грам, також зі знижкою. Чарівна поличка забита, забита всім, друзі, дивіться, молоко, сир, кефір. Зі знижкою сорок, двадцять п'ять відсотків, сорок відсотків молокія. Бери, бери не хочу. Дивіться, це все вечором розкуплять. Надзвичайно хороша ціна, от зараз сорок відсотків переоцінили. І сир зі знижкою двадцять п'ять відсотків. Чарівна поличка сьогодні мене здивувала, але мені нічого не потрібно. Вже починають завозити в А Т Б новорічні цукерки. В новорічному, точніше, в новорічному дизайні. Звісно, ціна мілка зложити не може взагалі. От ось від Рошен є, дивіться, непогані цукерки. Показую просто як новинку. А, подарунок різдвяний віночок. І вага більша чотириста двадцять п'ять грам, і ціна дешевша сто дев'яносто шість гривень, майже триста гривень, дивно. До цукерок добратись не можу, тому що дуже багато людей.
З мигдалем, де він є?
Так, цього разу зробили в акції ріву, але маленьку. Минулий раз була велика в акції. По дев'ять п'ятдесят була велика, а зараз по вісім п'ятдесят зробили мацюпоньку. Грибну і курячу. От мені оце цікаво, дивіться, вона така сама, як і в пакеті, оця ріва. Просто її запакували в стакан, чи вона з якоюсь ще тут добавка є, може смачніша. Хто знає, хто купував, напишіть в коментарях. Хм. Так, вона по двадцять дві гривні сорок копійок зараз. В акції е, олія від «Своя лінія» дев'ятсот грам, сорок чотири дев'яносто. Олейна вісімсот п'ятдесят грам, олія сорок три дев'яносто. Олія Майола також вісімсот п'ятдесят грам, сорок сім тридцять. Ну і всі розкуповують зараз олі... О, нормально. Олію Стожар. <laughs> Зараз піднімлю. Всі розкуповують олію Стожар, тому що найдешевше вісімсот п'ятдесят грам, сорок одна гривня дев'яносто копійок. Я вам хотів щось показати по чаям, але бачу, ну, з хорошою знижкою взагалі нічого майже не бачу. Бачу тільки Tea Moments по сорок сорок три гривні. Ну, Ловаре по сорок шість. Ну, такі невеличкі знижки. Щось по чаях дуже туго. Чорний заварний від «Своєї лінії» вісімдесят грам, тридцять шість вісімдесят. І ось такий фруктовий, тропічний тридцять п'ять сімдесят, також вісімдесят грам. Ахмат сімдесят шість пакетів, дев'яносто одна гривня п'ятдесят копійок. <clears throat> Давайте подивимось по каві. Ніби на каву дуже є хороші знижки. Ось на Якобс Монарх двісті вісімдесят грам, тридцять п'ять відсотків знижка. Чорну карту ми з вами на вулиці дивились, да? сто двадцять грам, вісімдесят шість п'ятдесят. І велика чорна карта двісті п'ятдесят грам, теж з хорошою знижкою. А для турків всю розібрали. Ну, хороша, бачите, знижка п'ятдесят відсотків. То, що ми на вулиці, то, що я вам на вулиці показував.
А ось я знайшов, дивіться, кава мелена чорна карта для турки. Це ж вона, вона. Бачите, як не виставили. Давайте виставимо, відкриємо. Люди ж порозбирали на поличці, а тут не доставляють. Ось вона, двісті п'ятдесят грам для турки. Амбасадор Стронг двісті грам. Так, по акції бачу філе скумбрії в томатному соусі та філе скумбрії в олії, те, що недавно ми з вами робили дегустацію. Зараз зі знижкою вони, ці консерви. Скумбрія від Боцман також зі знижкою. А оця дуже смачна, мені сподобалась. І, до речі, дуже багато відгуків в коментарях пишуть, що да, дійсно вона ще не зіпсувалась. <laughs> Ще не зіпсувалась. Хочеться вірити, щоб так і залишилось. І ціна триста тридцять одна гривня сорок копійок. двісті тридцять, да? двісті тридцять. двісті п'ятдесят. Навіть більше. двісті п'ятдесят грам вага. Шинка також в акції. Італійська, яка зроблена. Де? В Чернігові. Теж була на дегустації. Я, може, ссылку вставлю, щоб не забути. Можете перейти, подивитися, що всередині цієї шинки. Зі знижкою двадцять п'ять відсотків паштет індичий сто тридцять грам. Та паштет курячий також сто тридцять грам. От треба було ще оцей взяти паштет, також спробувати, печінковий. А, це вісімдесят п'ять грам, тому він дешевше. Пройдемося по приправам. Покажу самі найбільші знижки. Нагетси класичні. Італійські трави по дев'ять вісімдесят зараз. Ось ця приправа дуже мені подобається, часто її купую. М-м- арома двадцять п'ять трав та овочів, суха суміш. Не знаю, що це таке. Так, ріва куряча сто грам.
Перець чорний мелений шістдесят грам. Так, ну ніби непогана знижка на оцю Норвен. Я думав, це інакша фірма. двісті десять грам. Сьомга слабосолона. Слабосолеме. А, так, філе шматок на шкірі. Яйця сьогодні по чотири шістдесят шість. Так, по п'ятдесят п'ять квочка. Домашні. І яйця своя лінія п'ятдесят три сорок. Для пухнастиків теж останнім часом я не бачу хорошої знижки. В АТБ дев'ять шістдесят. Корм розумний вибір. Ну, ось непогана знижка. А, бачу, що навіть розкуповують ось цей корм сухий преміум, клуб чотири лапи для дорослих стерилізованих котів. Вага триста тридцять грам, сорок дев'ять гривень. Також шему, бачу, розкуповують, шелма. Це також корм сухий. Вага тут сімсот п'ятдесят грам. Повнораціонний сто сімдесят три дев'яносто. Ну, хто має карту сто шістдесят п'ять, хто має карту АТБ. Візьміть зараз ось такі смаколики для свого улюбленця від клуб чотири лапи. Вони зараз зі знижкою. Хочу сказати, що непогана ціна на Рексону, чоловіча Рексона сімдесят дві гривні, знижка сорок три відсотки. Ну, хороша ціна. В іншому магазині набагато дорожче. Жіноча Рексона по шістдесят три дев'яносто, теж хороша ціна. Бачу теж, що розкуповують дівчата. Так, ну і звісно ж Савекс, де він є, ось хороша, а зараз знижка в АТБ на продукцію усю фірму Савекс. Капсули Color десять штук в упаковці дев'яносто сім дев'яносто. Порошок Савекс Color три кілограми двісті дванадцять гривень. А, так, Савекс два в одному двісті дванадцять гривень, також три кілограми. І кондиціонери для білизни також зі знижкою хорошою тридцять відсотків. Ось цей парфум. Тут а, його дев'ятсот мілілітрів, сто п'ятнадцять дев'яносто. І великий, майже два літри, сто п'ятнадцять дев'яносто.
Я вам буду бажати економних покупок, мирного неба, всього-всього вам найкращого. І до зустрічі. Скоро з вами зустрінемось. А скільки тут його є? Два кілограма, теж хороша ціна.